Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачну солодку випічку ватрушки. Але начинка в цих ватрушках буде особливою. Вона буде рожевою. Приємного всім перегляду! Для тіста беру пів чайної ложки солі і три столові ложки цукру. Розминаємо до однорідної маси. Додаю одне яйце і перемішую. Вливаю триста мілілітрів теплого молока і додаю три столові ложки сметани. Перемішую. Поступово всипаємо муку. Спочатку вимішуємо ложкою, а потім будемо вимішувати рукою. Як бачите, дріжджі вже почали працювати, з'явилися бульбашки. І продовжуємо замішувати. Коли тісто ось такої консистенції, додаємо двадцять грам м'якого масла і вимішуємо. Ось таке м'яке еластичне тісто ми замісили. Воно повинно липнути злегка, от бачите, до рук. У мене пішло шістсот грам муки. Муки може піти більше або менше трошки. Це вже залежить від муки. Тісто накриваємо рушником і ставимо в тепле місце на дві години. Через одну годину, коли тісто підкисне, ми його обминаємо отак з боків до середини. Для начинки беру пів кілограма сиру, одне яйце, до яйця додаю одну пачечку ванільного цукру, чотири ложки столові звичайного цукру і вимішую з яйцем. Одну столову ложку сметани. Вимішую. Яєчну масу вливаємо до сиру. Висипаю сюди одну пачку сорок грам вишневого пудингу. Спочатку вимішуємо ложкою, а тепер збиваємо блендером до однорідної маси. Тісто вже готове, до рук воно не липне. Підсипаю дощечку легенько мукою, викладаємо тісто.
А тепер ділимо його на рівні частини. З цієї порції тіста в мене вийшло чотирнадцять кусочків. Тепер отак обминаємо до середини. Форму я застелила пергаментним папером і викладаю кульки. Кульки з тіста викладаємо одна біля одної не менше як на п'ять сантиметрів. Накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці ще на тридцять хвилин. Стаканом посередині кожної кульки ми робимо. Для того, щоб стакан не прилипав, я його змастила олією. І отак виробляємо кожну кульку. Тепер всередину викладаємо наш рожевий сир. І ложкою цей сир розрівнюємо. Одне яйце я змішала з столовою ложкою молока і змащую кругом все тісто. Залишаємо наші ватрушки ще на п'ятнадцять хвилин. За той час включаємо духовку, щоб розігрілася до ста вісімдесяти градусів. Пекти ватрушки ми будемо двадцять-тридцять хвилин. Це вже залежить від духовки. Ватрушки спеклися, і коли вони трошки охолонуть, посипаємо цукровою пудрою. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!